А ви помітили, що дофіга народу зараз купують пальники в очікуванні такого страшного блекауту? У цих пальників реально сто тисяч видів зі своїми нюансами, зі своїми якимись фішечками і так далі. Але прикол в тому, що всі ці нюанси, всі ці сто тисяч видів, вони важливі для туристів, там, мандрівників, виживальщиків. А для блекауту реально важливо знати лише одну річ. Це те, що всі пальники по великому рахунку можна поділити на три категорії. І так як я ціную ваш час, поки буде запарюватись моя кашка, в мене буде хвилин десять, щоб пояснити вам основи по пальникам для вибору на блекаут. Маленький, легенький, компактний, легко поміщається в кишені, але, звісно, в кишенях їх ніхто не носить. Класний варіант для тривожної валізки, для ситуацій, коли ви багато в роз'їздах, або просто може валятися в вашому рюкзаку разом з маленьким стограмовим балончиком на випадок, якщо ви вийшли з квартири, а повертатися вже немає куди. Також це чудовий варіант для приготування їжі на одну-дві людини, ну, як правило, страв швидкого приготування. Зрештою, класний аварійний варіант. Такі пальнички, як правило, топового з'єднання. Це найнадійніша конструкція, і на ньому водичка у нас закипить за приблизно дві хвилини в об'ємі на одну-дві людини. Більші, міцніші, стійкіші за рахунок ніжок, як правило, з виносним з'єднанням через шланг до балона. Плюс до всього, такі пальники більш потужніші, а це означає, що водичка закипить у вас швидше, тобто ви її поїсте швидше. На такому пальничку вже можна приготувати їжу на трьох-чотирьох людей. Літр водички закипить у нас приблизно за чотири хвилини. На такому пальничку вже можна буде готувати не тільки якусь мівінку, а й повноцінну їжу, якщо ви достатньо запасли газу. Це третій варіант, і він вам підійде, якщо ви шукаєте більш-менш повноцінну заміну вашій модній, але безтолковій електричній плиті під час блекауту. Тут є вже повноцінна комфорка, сюди можна ставити ваш домашній посуд, каструлі, сковорідки, чайники і готувати ваші улюблені тигрові креветки, особуко з грімолати чи що ви там їсте в блекаут. Цю штукенцію в рюкзаку не поносиш, але як варіант для автомобіля на плюс-мінус тривалі поїздочки, чому б ні, варіант дуже навіть норм. А так, як ви можете ставити нормальний посуд, ви нормально можете довго готувати. Водичка у вас закипить приблизно хвилинки за три, ну і доварите вже скільки вам потрібно. Працює від звичайних цангових балонів, які продаються усюди.
Та й все. Що тут ще скажеш? Так, я прийшов в спальню, тому що забув, що в нас ще є бонусні пальники. І це реально прикольна штучка. Правда, ось цей працює на рідкому спирті і ним можуть користуватися лише якісь недоумки. Тим паче в такі буремні часи. А от пальничок, який працює на сухому спирті, дуже цікава штучка. Особливо в моменти, коли вам треба, наприклад, не готувати їсти, а просто закип'ятити воду на чашку чаю. По суті, одна таблеточка, одна чашка чаю. Чому так? Тому що розходувати газ на такі маленькі об'єми нераціонально, це занадто цінний ресурс. Тому, як альтернативний вид пальника, беремо спиртівки на сухому спирту. Ну, сморід реально гівняний. Сморід вам точно не сподобається. Правда, можна запити потім чайком, але ну, воно смердить. Так, і ще. Балони у нас це досить універсальна річ. Їх можна юзати не тільки з пальничками, а ще й підключати до газових обігрівачів і до ламп освітлення. Це дуже офігенна альтернатива вашому електрообладнанню. В чому прикол? Коли у вас не працює плитка, користуйтесь пальниками. Коли у вас не працюють ваші радіатори, вас врятує обігрівач, який працює на цьому ж балоні, на цьому ж газу. І, звичайно, коли вам вимкнуть світло, вас, ну, не повноцінно, але достатньо добре врятує газова лампа. Горить вона дуже непогано. Єдине що, друзі, запасайтеся вдосталь газом, і вам вистачить на все. Так, моя каша. Да, ясно, що я пробігся тільки по верхам з вами, але це основи, які убезпечать вас від того, щоб ви не робили дурниць. Якщо вам будуть цікаві всякі там нюанси, які важливі тільки для туристів, як я казав, чи для мандрів, чи для мандрівників, чи для виживальників, напишіть нам в коментарях, і ми подумаємо над тим, щоб зробити детальний випуск. А моя кашка вже готова, тому па-па, ставте лайки, підписуйтесь або не підписуйтесь. Ну, ви дорослі люди, маєте приймати рішення самі. Дзвіночок. Ти ж класний. Па-па. Блядь, мангал. <laughs>